Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Масове скорочення пенсій та соцвиплат. Українцям зробили важливе попередження. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чи зменшать українським пенсіонерам виплати на тридцять відсотків вже цього місяця? Що треба знати, останнім часом деякі телеграм-канали розповсюджують інформацію, що пенсії і соціальні виплати уріжуть. Начебто з грудня набув чинності закон, що передбачає зменшення виплат на десять-тридцять відсотків залежно від віку отримувача, це неправда. Ніякого масового урізання пенсій в грудні не передбачено. Подібні фейкові оголошення створюються з метою нечесної реклами, щоб змусити читачів підписуватися на нові телеграм-канали. Людей в подібних постах закликають пройти за посиланням, щоб дізнатися розмір зменшення, або натиснути на свою вікову категорію. Після цього читач просто потрапляє на інший телеграм-канал. А щоб зрештою дізнатися подробиці, то на такий телеграм-канал необхідно обов'язково підписатися, бо вони мають закритий доступ. Таким чином, деякі телеграм-канали отримують за короткий час величезну кількість підписників. Хтось потім відпишеться, а хтось все-таки залишиться і буде читати цей канал надалі. Однак ні про яке зменшення пенсії людина так і не дізнається, бо від самого початку це було обманом, хтось може сам легко в цьому переконатися і зробити правильні висновки. В таких повідомленнях як мінімум немає посилань на першоджерело, на номер і дату відповідного законодавчого акту, бо такого закону просто не існує. Але деякі пенсіонери вірять тому, що написано в першому повідомленні, і б'ють на сполох. До нашої редакції вже надійшло кілька звернень за роз'ясненнями з цього приводу. Люди хвилюються і починають обговорювати цю новину між собою, поширюючи неправдиві чутки. Хочемо ще раз всіх заспокоїти, ніякого зменшення наразі не передбачено. Подібна реклама – це гарний спосіб набрати підписників, так роблять недобросовісні канали. Тому треба бути уважними. Подібні новини не є поодинокими. Інколи можна натрапити навпаки на повідомлення щодо збільшення пенсії. І добре, якщо то буде просто фейкова новина для реклами чергового телеграм-каналу. А інколи через подібні пости можна натрапити і на шахраїв, котрі будуть пропонувати зареєструватися на отримання неіснуючої грошової допомоги.
Тому закликаємо читати лише перевірені джерела інформації. Наостанок додамо, що з січня деякі пенсійні виплати дійсно можуть урізати. І це вже не фейк. Мова йде тільки про спеціальні пенсії, розмір яких перевищує двадцять три тисячі шістсот десять гривень, десять прожиткових мінімумів. Все, що вище цієї суми, буде виплачуватися з певними обмеженнями, поки триватиме воєнний стан. Такі заходи передбачені законом про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.